Якої неможливо уявити зустріч Нового року. Хвойна красуня оздоблена прикрасами, бантами, дощиком та гірляндами. Саме ялинка є одним із символів новоріччя і Різдва. Аби поставити у домівці живу зелену красуню, вінничанам доведеться викласти від п'ятдесяти до ста вісімдесяти гривень, залежно від висоти. Лісівники радять обирати лише законно зрубані деревцята із чіпом та штрих-кодом. Штучні шпилясті теж тішать різноманіттям, щоправда, коштують дорожче.
Искусственная елка, она как бы стоит красиво, единственное, что не пахнет. А так как бы не осыпается ничего, вот неплохого качества у нас хорошее. Вот э, есть э, ель вот, а, и сосна канадская, ну, потому что вот кончики, они такие пушистые. Елочка самая большая два и двадцать метра, триста шестьдесят гривен, а самая маленькая э, метр двадцать, девяносто пять гривен. Э, Сосна э, самая большая метр восемьдесят, метр восемьдесят, четыреста шестьдесят гривен, самая маленькая метр двадцать, э, двести шестьдесят гривен.
Яку ж красуню обрати, штучну чи живу, кожен вирішує сам. Хтось асоціює Новий рік з запахом хвої, а декому зручніша ялинка на роки.
В частному домі, то в нас в дворі йолочка є. Ми її наряжаємо в дворі. Він привозить, він дивиться на неї. Дочка збирає. А я так, допомагаю, там щось подаю. А я огоньки це чіпляю на вулиці.
До Дня Святого Миколая ставимо ялиночку. Ставимо ялиночку, на жаль, іскусственну. Ну, по-перше, тобто в ліс їхати, це вирубати, і вона постоїть там скільки, тиждень-два, і треба її викидати. А так як в нас вже є іскусственна, ми її прикрашаємо з дітками. Кожен чіпляє іграшку на ялиночку. Обов'язково мають бути цукерки. Цукерки чіпляємо. Мандаринку пробуємо чіпити, але вона <laughs> бігом з'їдається.
Але не можна встановлювати ялинку аби коли. Для цього ритуалу є спеціально відведений час, стверджують майстри з фен-шуй. Запевняють, знаючи деякі секрети, можна зробити з новорічної красуні оберіг чи чарівну паличку для здійснення бажань.
Вам нужно двадцатого декабря э, в час обезьяны, в час змеи, прошу прощения, это получается у нас с девяти до одиннадцати, установить эту елку, повесьте на эту елку красивые елочные украшения, э, развесьте там гирлянду и включите хотя бы на два часа. Нужно повесить на елку э, игрушки обязательно металлического цвета, ну там серебристые, какие-то золотистые. Ни в коем случае не стоит вешать туда красного цвета игрушки.
Вірити в різні прикмети і поради чи дотримуватись власних сімейних традицій – справа кожного. Головне, аби вдома було відчуття свята, а загадані напередодні нового